Розумію, у Путіна, у Сі Цзіньпіна ці кошти є, і у інших президентів, і вони в нас хотять, будуть жити сто п'ятдесят років. А, а потім, можливо, ще щось придумають, ці технології шагнуть ще вперед, і вони захот-, захотять, як, захочуть жити е, до двохсот п'ятдесяти років. Ну, я так собі сміюся і, і плачу, і не знаю. Хорошо, ми підемо далі, ви вже, бачу, замерзаєте, починаєте на мене сердитися. Апостол Павло, третій приклад, який шукав, е, також е, був переконаний, що служить Богові, переслідуючи християн, християн, що його сенс бути бездоганним у фарисействі, але після зустрічі з Ісусом він змінив, його життя змінилось, він зрозумів, що справжнє життя не в ідеальному закону, ну, не в дотриманні закону, а в благодаті та любові Бога. Дії, перший розділ. Прочитаємо. Першу книгу я написав так, аж до дня, коли дії перші... А, дії дев'ятий розділ, вибачаюсь. Дії, дев'ятий розділ, з першого вірша. Терпимо, терпимо. Холодно, ну терпимо. Я ж казав, що потрібно вперед. Я вже трошки залишилось. А Савл, ще ідучи грізьбою і убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привести до Єрусалиму. Ну, тобто він е, е, переслідував віруючих людей, християн. А коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось е, нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той, а той каже: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він затрусився і налякався, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з, е, з ним, Оніміли, стояли, бо вони чули голос та нікого не бачили. Тоді Савл підвівся з землі і, хоч очі розплющені мав, нікого не бачив. І за руку його повели і привели до Дамаску, і три дні невидющий був, тобто засліп він був, і не їв, і не пив. А в Дамаску був учень один на імення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього Ананію, Ананію, а він відказав: ось я, Господи. Господь же до нього: устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі домі Савла на імення Тарсянина. Ось бо він молиться, і мужа видіння він бачив. Ну, коротше, у нього була зустріч з Ісусом. Да? Савл, тобто Павло, він був е, священник, е, звичайний фарисейський традиційний священник, який робив свою справу, е, який е, переслідував, е, е, ну, е, е, він, він думав, що він так буде робити правильно, переслідуючи християн, тому що вони, вони е, не, не традиційні християни, вони себе так, е, учні Ісуса, вони себе так поводять, не так, як написано в книгах Мойсея, в П'ятикнижжі, да, в Торі, як зараз кажуть. І ну, він свого роду був такий старовір, який дотримувався всіх традицій, норм, правил, а, а вони збиралися не в храмі, а вони молилися не так, як потрібно, а вони себе називали дітьми Божими, і він за це їх хотів переслідувати, схопити і помістити в в'язницю. Але коли в нього відбулася зустріч з Богом, зустріч з Ісусом Христом, да, який вже після розп'яття, то е, його життя дуже кардинально змінилося, і він почав е, служити Богу, Богу по-справжньому, е, так, як, е, як, як справжній християнин. Е, амінь. І останній приклад, е, ні, не останній, передостанній, це Закхей, багатий начальник митників. Луки, дев'ятнадцятий розділ. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ. дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. І війшов Ісус, і війшовши Ісус, переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса. Хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І збігши, І збігши, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб побачити його, тобто Ісуса, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору на нього і промовив: Закхею, зійди зараз додому, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину з, е, зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, коли, а коли кого скривдив був, чим вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. Тобто Ісус е, благословив Закхея, який... Е, хто такий був Закхей? Да? Це Біблія так і говорить, що був старший над митниками. Тобто е, є, є митна служба в певному регіоні, да? І е, Закхей е, був е, старший над митниками не то в тому регіоні, не то взагалі в Іудеї. Да? І керівник митної служби, будемо так казати. Але, знаєте, Закхей е, е, шукав сенс у багатстві, да, та владі, е, мав певні досягнення, е, в нього було майно, фінанси, е, і зарплата була непогана. Е, скільки зараз у митників зарплата, хто знає? Ну, мабуть, тисяч тридцять, да, десь так, я думаю, чи більше? Більше? Це нормальна зарплата тридцять тисяч гривень? А? Мало? <laughs> Я, я думаю, ну, нормально, да? Десь тисячу баксів десь в місяць. Е, і е, е, в нього і зарплата була нормальна, і можливості були нормальні, і зв'язки були нормальні, і е, е, він шукав сенс в цьому, щоб досягти цієї посади, щоб досягти е, завдяки тій посаді е, е, певного статусу. Да? Е, ну, я бачив в своєму житті людей, які, знаєте, проходять через усе, через голови, через трупи, через все, аби досягти е, певної посади. Ну, там, щоб стати генералом, там, да, наприклад, щоб стати там, е, ще там, кимось там, мером. Ну, я умовно кажу, не, не, не подумайте. Ну, я, я таких людей бачив і знаю.
Але е, е, ну, ці люди собі ставлять за мету, да? І вони йдуть, ідуть, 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 і для них немає ніяких перешкод, ні, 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 е, про, ні проблеми інших людей, ні труднощі інших людей. Немає для них перешкоди в тому, що хтось, комусь щось не вистачає, що в когось щось не, не виходить. Знаєте, я служив в поліції е, і е, дуже розчарувався, коли побачив, що і зараз це відбувається також, е, е, я це знаю, е, коли е, люди е, одні, ну, Є ж, є ж такі кар'єристи, да? І е, нормально, коли е, е, кажуть, плох тот солдат, который не хоче стати генералом, да? Є така е, присказка. І це нормально, коли е, е, людина приходить е, працювати в певну сферу і вона хоче досягнути кар'єрного зросту. Чи, чи, чи це не нормально? Нормально, так. Да. І знаєте, що мене розчарувало, коли я бачив, що приходять. Ну, я сам такий був, я прийшов, бо я, бо я не пам'ятаю, хотів я стати генералом чи не хотів, але хоча б полковником. І, і цей. І я так розчарувався, коли я служу там рік, три, п'ять, а я звичайний там чи слідчий, чи хто, е, а люди, які приходять, і вони так раз, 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 і вже там майор, там вже подполковник, там вже полковник, там вже е, посади такі, що е, нормальні такі. І, ага, а, а, я, а я там, е, я ж не дурний і бачу, що там в того мама, в того папа, е, в того там дядя Вася, е, в того ще хтось. І вони, е, як, як раніше казали, волох, е, певна волохата рука просуває е, тих людей е, до, до тої вершини. Да? І, за, і зараз таке є. І е, я не знаю, просував хтось Закхея, що він став керівником митниці, чи він... Але я знаю людей, які, е, знаєте, самі досягали і досягли успіху і вершин, е, ну, не маючи е, таких пап і мам, але маючи таку юркість, знаєте, юркість і вміння домовлятися, і вміння е, різними правильними і неправильними шляхами досягати тієї мети, мети, яка є. І Закхей, він був начальником митниці, Але все одно він потребував е, Ісуса. Він міг би, ага, що там десь хтось Ісус якийсь іде, та ну, я телевізор тут дивлюся, е, е, нормально, мені є що їсти, по, по телеку нормально, все, можу кіно дивитися там. Але ні, він все покинув, він побіг, і він е, чомусь наскільки шукав Ісуса, да, наскільки його жадав побачити, що він е, не з натовпу там десь заглядав, а е, ну, представте, начальник митниці виліз на дерево і е, хотів побачити е, Ісуса, про якого всі чули, всі тоді розмовляли, всі розмови тільки про нього, що він ходить і Самарією, і Юдеєю, і всіми територіями, і е, чудеса творить, і людей зцілює, і говорить про Царство Небесне, і, і що воно за Царство Небесне, що воно за життя вічне, що воно за народження згори. І Ісус говорив про ці речі, і, і люди, і, і навіть Закхей, він пішов шукати, і виліз на дерево, і е, я думаю, що він хоч, хоча б намагався подивитися на Ісуса. А виявилося так, що Ісус його звернув на нього увагу, заговорив і сказав: «Злазь». Таким чином перевернув його життя, виявив свою любов до нього, незалежно від посади, хто ти, начальник митниці, чи ти прибиральник в митниці. І Ісус любить кожного з нас. Він готовий спілкуватися з кожним з нас. Він готовий е, записати в книгу життя вічного кожного з нас, аби ми тільки цього хотіли. Якщо ми цього не хочемо, не потребуємо, е, не шукаємо, не намагаємось, то е, ну, ми, ми не знайдемо того сенсу, е, який е, нам необхідний. І зустріч, зустріч з Ісусом, вона змінила е, життя Закхея і пріоритети Закхея. Іра, можна грати. І ще останній приклад – це учні Андрій і Петро, Івана, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Ви вже нагрілися? Я знущаюся над вами. У мене теж руки холодні ось. Івана. Так, я, я так накрило мене, що я вже загубився. Знайшов Івана, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Перший розділ, тридцять п'ятий вірш.
Нічого, будете вже в, в малому залі, там тепло, а скоро весна. Скільки тут залишилось? Да, березень вже, навіть, навіть у лютому. Я кажу, я такий, кажу, я не люблю цей листопад, цей грудень. Но грудень люблю за те, що Новий рік. І то, і то так собі. А листопад не люблю, тому що він самий такий депресивний е, місяць, коли е, зменшуються календарні е, дні. Ну, як, не то, що не люблю, не подобається. Е, зменшуються календарні, е, е, не календарні дні, а час доби, світовий день. Да, е, до двадцять другого грудня, по-моєму, якщо я не помиляюсь, зменшується е, світовий день, потім е, рівностояння, чи як правильно називаю, чи ні? Рівнодення зависає на декілька днів, і десь з двадцять четвертого чи з двадцять шостого грудня день починає збільшуватись на кожний день на, на півтори, на дві хвилини в середньому. І, і у січні і сонечко частіше з'являється, і на душі веселіше, да? І ближче до весни наче. І хтось дев'ятнадцятого ще в проруб е, ниряє, чи ні? Чи нема таких? <laughs> Я шуткую. Та це ж е, традиція в православній церкві е, пірнати в проруб, е, як мотиву, е, не мотивуючи, а імітуючи хрещення. Так, хорошо. Відпускаю. Учні Андрій і Петро. Івана, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: <clears throat> «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали, <clears throat> відказали йому: «Раві», що переклад, перекладене це визначає, «Учителю, де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть та побачите».
Мається на увазі, де ти живеш, не значить, що а, а, а на Попова ти живеш, чи на Жадова, чи в центрі, чи, чи на Черняхівці, чи, чи на Кущівці. В єврейському це роз, розуміється як де ти живеш, це ми хочемо, ну, одним, одним реченням чи, чи двома словами вони хотіли сказати, ми хочемо узнати, чим ти займаєшся і який образ життя ти ведеш. Тобто раніше було прийнято, що коли люди йдуть до когось навчатися, ну, з різного ремесла, там, чи рибальство, чи гончар, <clears throat> гончарство, там, чи, чи ковальство, там, чи інші, інші ремесла, які там, я не знаю, були, то е, так було запроваджено, що учні йшли до вчителя і жили в нього деякий час. Е, жили, щоб побачити, е, о котрій він встає, як він готується до роботи, е, е, чим він займається, який образ життя він веде, як він е, працює, е, що він їсть, е, як він закінчує е, свій робочий день і, е, і, і взагалі як, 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 що з чим їдять, да, як то кажуть. І він, і вони пішли за ним і кажуть: учителю, де ти живеш? Тобто, іншими словами, вони хотіли побачити і навчитися в нього тому, е, тим речам, які він робив. Він говорить до них: ходіть і побачте. Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло десятої години, були ж, було ж коло години десятої, а один із них двох, що чули від Івана та йшли слід за ним, був Андрій, брат Симона Пет... Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: знайшли ми Месію, що визначає Христос. І привів він до нього Ісуса, і привів він його до Ісуса, вибачте, на нього ж споглянувши, промовив: Ісус, ти Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа, що визначає скеля. Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: іди за мною. Ну, Андрій та Петро, вони шукали, вони були, як сказати, рибаками української мови, рибалки, да? І вони, в них був, був промисел, вони е, ловили рибу.
Це була повсякденна діяльність, потрібно було також рано вставати, ходити в море, ловити рибу. Не завжди улов був. Цю рибу потрібно було комусь продавати для того, щоб існувати, і так далі, і так далі, і так далі. Але вони побачили, почули про Ісуса, знайшли Його і зацікавились Його життям, і, і вони шукали цей сенс життя, який в них був всередині, цей пошук, це бажання знайти, змінити своє життя, повсякденність змінити свою, знайти щось вище, знайти щось краще, те, що е, якесь, е, е, не можу слово підібрати, е, е, вище е, тих матерій, які, з якими вони жили в повсякденному житті, які вже їх отак достали, це рибальство. І Ісус каже: ідіть за мною, і ви були рибаками, і я вас навчу бути, е, ну, російською ловцями чоловіків, а українською як? Е, ну, в перекладі, ніхто не пам'ятає, щоб довго я не шукав. Ну, ви мене зрозуміли. Я, я вас навчу ловити замість риби, ловити людей. І в них було взагалі е, місія е, над, над більше, ніж ту, яку вони е, шукали. Тобто, якщо прості люди шукають просто сенс життя, то вони, е, Ісус їх е, став вчити і дозволив, дозволив їм вчитися, і вони стали потім, ми читаємо Біблію, апостолами, вони стали шукачами душ людських, яких приводили. Це велика місія, які, яких приводили до Бога. Люди наверталися до Бога, давайте встанемо і будемо молитися. І через них багато, багато, багато людей, вони приходили до Бога, знаходили сенс життя, знаходили через покаяння і зміну свого життя Ісуса. Вони знаходили Ісуса, їхнє життя змінювалось. Не скупчуйтесь в проході, будь ласка, залишайтеся на місцях, зараз відпускаю. <coughs> І Основний посил сьогодні, який би я хотів сказати, що чого ми ходимо до церкви, да? Не для того, щоб досягати якихось там матеріальних питань, не шукати їх, а ми є і маємо бути шукачами чогось високого, горнього, да? Е- покращувати своє духовне, духовний стан, покращувати е- своє життя, е- шукати відповідей на питання, які нас, е- які накопичуються в нас. І Бог, знаєте, Бог цінує таких людей, які, які є шукачами істини, які є шукачами нематеріального, а які є шукачами життя вічного, які є шукачами е, зробити щось корисне для Бога, зробити щось корисне для свого, е, а особливо для життя інших людей. Щоб не тільки самому, да, отримати якийсь спокій, задоволення, а повпливати на інших людей, які могли би також е, змінити своє життя, знайти спокій, знайти сенс, е, знайти втіху, прощення і життя вічне. Є люди, які сьогодні ви в перший раз або не в перший, і хотіли би, і ви ще не знаєте Ісуса, і хотіли би прийняти Його в своє серце як Господа і Спасителя. Е, є хто хотів би помолитися такою молитвою? Я допоміг би. Якщо ви є, підніміть руку. Ви тільки за пакетами, да? Ну ладно. Можливо, в інший раз. Хорошо, ми будемо молитися молитвою, і я вас відпускаю. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти торкаєшся сердець людей, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти Бог, який привів нас до себе, що не ми Тебе знаходимо, а Ти нам відкриваєшся в своїй славі й могутності, Господь. Ми дякуємо, що Ти торкаєшся нас, Господь, нашого життя, міняєш нас в багатьох речах, Господь. Надихаєш, Господь. І просимо, щоб Ти, Господь, змінював наше життя. Господь, там, де ми заблукали, ми просимо, поверни нас, Господь.
І якщо, Господь, ми десь провинилися, прости нас, Господь, в наших гріхах. Ми просимо, пробач і змінюй наше життя, щоб ми більше не грішили, Господь. Ми дякуємо, що Ти привів нас до себе, Господь, що Ти відкриваєшся нас, нам. І ми просимо, Господь, ми в пошуках Тебе, Господь, постійно. І ми просимо, щоб ми не заблукали, наше життя, воно не заблукало в пошуках чогось матеріального чи іншого, Господь. Ми просимо, щоб Ти, якщо ми, коли ми заблукаємо, Ти завжди нас торкався, Господь, і приводив до себе, повертав нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І все наше життя, Господь, воно просимо, щоб ми були направлені тільки на, на Тебе, Господь. Сенс на, на пошук Тебе, на пошук вічного життя, на зміну свого життя, Господь, в ім'я Ісуса Христа. І я прошу Тебе, благослови кожну людину, кожне серце, до якого Ти торкався сьогодні, Господь. Один, два чоловіки, я не знаю, Господь, п'ять. І ми просимо Тебе, змінюй нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас на шляху додому, благослови нас, Господь, в подальшому, надай бажання шукати Тебе, читати Слово, молитися, спілкуватися з віруючими, не сердитись на служителів, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного в ім'я Ісуса. Амінь. І далі ви можете йти, і у вас ще чекають там.